Джип проти автобуса. Вчора ввечері біля лікарні імені Мечникова не поділили дорогу водії позашляховика і пасажирського автобуса. Спілкування на підвищених тонах ледь не завершилося справжньою бійкою. Як все було, дізнавався Антон Мачула.
Торможу, он выскакивает. Я говорю: «Что ты делаешь?» Он говорит, то да сего. Он берет, хватает биту с заднего сиденья, достает биту, выскакивает и с угрозами и начал бить по вот этому. Два раза ударил, вот он разбил стекло.
У такий спосіб власник джипа вирішив підбити підсумки конфлікту з водієм автобуса. Пасажири, на щастя, не постраждали. А розпочалося все з того, що водієві іномарки нібито не поступилися дорогою, стверджує водій маршрутки.
Подбирал пассажиров. Подобравшись, закрыл дверь, глянул в стекло, включил левый поворот. Ну, тут как трамвай стоял, ну, знаете, как же, пропускали все. Этот Хундай стоял сзади меня, ну и машины. Я смотрю, он стоит, я ж ровно и еду, не поворачиваю, не напрямо, прямо по движению еду.
Після чого водій джипа підрізав автобус і накинувся на маршрутника з претензіями. Слово за слово, і наступної хвилини чоловік вже гамселить громадський транспорт.
Выходит какой-то мужчина с битой, разбивает стекло, осколки летят на пассажиров.
Випустивши пару, чоловік повернувся за кермо джипа та спробував втекти. Принаймні, так заявляють свідки, але не встиг. На місце події прибув екіпаж поліції. Та водію байдуже. Чоловік впевнено заявляє, все нормально і взагалі він не при справі.
Вы с битой разбили маршрутку, в которой люди, дети ехали.
Никто никакую маршрутку не бил, как бы, что вы думаете?
А я там сидела.
Ну, молодец.
Але у правоохоронців інший погляд на ситуацію. Водія іномарки запросили до найближчого відділку поліції для надання офіційного пояснення.
Слідчим відділом Соборного відділення поліції було відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. Триває слідство. Антон Мачула, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.